Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі вісімсот дев'яносто восьмого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон шістсот сімдесят шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. п'ять, тридцять, п'ятнадцять, шість, сорок п'ять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот тридцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістнадцять, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять, тридцять п'ять, двадцять два, сімдесят два, шістдесят вісім, шістдесят п'ять, п'ятдесят три, двадцять три, шістдесят дев'ять, сорок два, тридцять три, сімнадцять, двадцять шість, тридцять шість, сімдесят вісім, сімдесят три, сорок три, сімдесят. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот вісімдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. сім, два, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, два, один. Бережіть себе, все буде Україна!